Доброго дня, дорогі друзі, дорогі наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. І до продажу у нас поступає ось такий красень автомобіль, який ви дуже полюбляєте. У нас його часто купуєте, він у нас досить швидко продається. Це є Honda C R V. Саме цей автомобіль був випущений у дві тисячі тринадцятому році та проїхав по дорогам сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. І це є реальний сертифікований та перевірений пробіг цього автомобіля. У цей автомобіль був встановлений двигун два і два дизель з потужністю сто десять кіловат. Також цей автомобіль є обладнаний автоматичною коробкою передач та повним приводом. Автомобіль вже є розмитненим, сертифікованим, а також по автомобілеві не було ніяких Д Т П та ніяких підкрасів, лише були маленькі незначні підлакування, так як ми розуміємо, що автомобілі в Європі їздять по швидкісних трасах і буває летять камінчики. Ну і це цілком нормально для автомобіля, якому вже трішки є років, так як він випущений у дві тисячі чотирнадцятому році. Давайте оглянемо так кузов автомобіля. Оглянемо зараз фари. Фари не мають ніяких тріщин і запотівань. У нас є омивачі фар, є у нас передні парктроніки. Тут теж фара чистенька, гарненька. Оглянемо, дивіться, які гарні диски. Також гума Continental стоїть. Це ніби літня гума. Також у нас є автоскладання дзеркал та безключовий доступ по переднім дверям. Оглянемо ще зразу ж таки автомобіль зізаду. Теж у нас задні фари у чудовому, причудовому стані. У нас є фаркоп, камера заднього виду. Як я казав, задні парктроніки. Ось ми можемо їх тут побачити. Аналогічно друга фара чистенька та гарненька. Давайте я вам зразу ж покажу лобове скло. Також нема по ньому ніяких сколів. Ось це, щоб ви не думали, це не сколи, це щось прилетіло на наше лобове скло. Зараз я вам покажу він код цього автомобіля. Можете собі його зараз зупинити відео або ж заскрінити і перевірити собі цей автомобіль. В різноманітних зараз досить багато сервісів є. Також у нас присутня панорама на автомобілеві. Можемо собі відкрити та любуватися зоряним небом, або ж так зараз чудове, прекрасне небо, таке голубе.
Хороше. Ось такий то у нас автомобіль. Ми його оглянули ззовні. Давайте зараз перейдемо всередину автомобіля. Я вам його запущу, покажу, як він працює на холодну. Так, я відкрив двері. Ось такий у нас ключик. Так як у нас є запуск з кнопки двигуна, то нам лише всього потрібно буде нажати кнопочку. Ось такі у нас дверні карти, ціленькі, чорні, з повним електропакетом. Також у нас є пам'ять сидінь та електрорегулювання сидіння водія. Сидіння у нас є шкіряні, для свого пробігу у досить хорошому стані. Аналогічно сидіння пасажира. Давайте ще вам покажу. Ось такі у нас є системи. Є допомога спуску з гори, відкривання багажника і ось ця кнопочка, не пам'ятаю для чого вона потрібна, але не суть. Запускаємо автомобільчик, але вперед оглянемо кермо. Кермо у нас функціональне, таке мультифункціональне, перепрошую. Є у нас багато різноманітних кнопочок, є круїз-контроль, зрозуміло. Автомобіль є досить хорошим і досить хорошій комплектації. Також є підрульові лепестки. Так, але давайте зараз його автомобіль запустимо. Вижимаємо тормоз. Загоряється все по автомобілеві. Але зникає. У нас немає ніяких помилок, можете собі пересвідчитися у цьому. Ось так це виглядає. Потрібно закрити дверки. Лише нам показує, що у нас мало пального по автомобілеві. Але я думаю, ви собі, як купите цей автомобіль, його заправите. Ось можете глянути на пробіг цього автомобіля. Так, цю частину ми вже оглянули. Давайте оглянемо нашу мультимедійну систему. Ось така у нас мультимедійна система у цьому автомобілеві. Є у нас екран у нас є сенсорним, але зараз щось у ньому включимо, наприклад, просто вибрати мову. У нас є навігація по автомобілеві, менюшка, можемо собі дивитися. Жаль, що тільки тут ніби немає української або ж рашистської мови, яких ми розуміємо. Ну, потрібно, друзі, вчити англійську. Можна під'єднувати телефон до автомобіля. Так, і ще наголошу, у нас є двохзонний клімат-контроль. Є підігрів сидінь. Ось тут у нас підігрів сидінь. Такий у нас тут Таке відділення, що можна собі ставити стаканчики, при потребі можна його закрити. І є у нас ось такий бардачок. У бардачку є ю ес бі, є зарядка, точніше, вихід на дванадцять вольт. Тут можна сюди під прикурювач вмикати, і ще є вихід для, на жаль, не видно, можна музику підключати. Тюльпани, як говорять в народі. Так, давайте трішки доверху вам підніму камеру. Є у нас ось тут панорама, можна відкривати. Я її не буду відкривати. Трішки лінь, жартую, звісно. Е, ще одне досить-досить хороша штука — це підсвітка дзеркала. Ось тут таке дзеркало, можна собі, наприклад, якщо буде їздити якась дівчина або жінка, може собі накраситися, як десь буде виходити з автомобіля. А, і я ще дещо не показав. Ось тут у нас є теж екранчик. Тут є година, правда, вона зараз тут не налаштована. Стоїть третя година дня, а зараз вже десь біля четвертої, можливо, вже й по четвертій годині дня. Давайте перейдемо до сидінь, сидінь задніх. Ось, у мене випав ключик. Так, відкриваємо двері. Ось така дверна карта. Так як я говорив, що у нас хороша комплектація. У нас є, також можемо опускати та піднімати дзеркала. До речі, дзеркала у нас є автомобіль тонований. Задні, задні у нас вікна є тонованими. Тут теж у нас все прекрасно, немає ніяких ніде пошкоджень. Все у чудовому стані. Зараз заглянемо, як виглядає сидіння водія зізаду. Ось так все. Будете ось ви тут сидіти собі, і буде перед вами ось така картина. І ось тут така у нас панелька. Все гарно-гарно виглядає. Ну що ж, давайте оглянемо багажний відділ цього автомобіля. Відкриваємо. Такий досить глибокий та місткий у нас багажний відділ цього автомобіля. Я думаю, що можна скласти сидіння пасажирів та буде ще набагато більше відділ. Тут у нас є колесо запасне, є домкрат, є знак також, і тут є також розетка дванадцять вольт. У нас кришка багажника закривається з кнопочки. Нажимаємо і закривається. Досить крута функція. Собі нажав кнопочку та пішов. Оглянемо цю дверну карту.
Теж в чудовому, хорошому стані. Трішки є забруднення, можна буде витерти перед тим, як ви приїдете. Ось так, або ж при вас витерти можна буде. Звідси теж чудово все прекрасно виглядає. Перейдемо до переднього сидіння. Дверна карта теж прекрасна. Тут, на жаль, немає електрорегулювання. Я думаю, це нічого такого прям це непогано. Хто не гордий, той собі може відрегулювати. А для водія є все. Ну, зачасту і водії купляють для себе автомобіль, то ви будете більше часу проводити ось так, ось там, а не ось тут. Тут ваша буде жінка, кохана або ж дівчина. Так, оглянули ми автомобіль зсередини. А зараз я візьму приборчик і ми пройдемося по кузову автомобіля. Так як я говорив, наголошував, що по ньому немає ніяких підкрасів, є лише підлакування. Ми зараз це провіримо ось цим приборчиком. Ну ж бо ідемо перевіряти наш автомобільчик. Зараз трішки камеру опущу, щоб вам було все видно. дев'яносто три, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто три, вісімдесят, шістдесят, тьфу, шістдесят, вісімдесят шість, <clears throat> вісімдесят шість, дев'яносто шість, сімдесят дев'ять, сто тридцять вісім. Це є ще все добре. сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, дев'яносто три, вісімдесят шість, дев'яносто, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сто тринадцять, дев'яносто вісім, сто двадцять, дев'яносто вісім. Перейдемо зараз до заду автомобіля. сімдесят чотири, сімдесят вісім, вісімдесят шість, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, сто сорок один, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок два, сто сорок два, сто сорок один, сто сорок один. Перевірили ми автомобільчик, ви собі могли засвідчитися, що немає ніяких підфарбувань по ньому, лише маленькі підфар... підлакування. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд цього автомобіля. Цей автомобіль ми можемо доставити у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів на нашу площадку та оглянути самі цей автомобільчик та придбати його у нас. До зустрічі, друзі!